Мера Одеси Геннадія Труханова взяли під варту. Російські військові атакували Одещину дронами. Бачити та збивати дрони. Морські прожектори на службі у ЗСУ. Депутатський мандат. Забрати не можна залишити. Чи можна позбавити повноважень тих, хто прогулює сесії? Мера Одеси Геннадія Труханова взяли під варту у справі щодо заводу «Краян». Про таке повідомили в спеціальній антикорупційній прокуратурі. Він не вніс заставу, визначену судом, у майже 31 мільйон гривень. Через це прокурор звернувся до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу.
Колегія суддів ВАКС задовольнила клопотання прокурора САП про зміну запобіжного заходу міському голові Одеси, який є одним з обвинувачених у справі Одеського краяну. Зважаючи на те, що обвинувачений не вніс 30 мільйонів гривень застави, визначеної судом, прокурор звернувся до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу. ВАКС заслухавши доводи сторін, частково задовольнив клопотання та застосував до обвинуваченого запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів та визначив 13 мільйонів гривень застави. На виконання рішення суду обвинуваченого взято під варту в залі суду.
Ну і завтра подам короткий текст апеляції. Десь. Відсутність обґрунтованої підозри, відсутність ризиків. Є рішення, звісно, рішення незадоволене рішення суду. Ну що, є право оскаржити, слава Богу. Це ж не те, що було попереднє рішення, де не можна оскаржити. Хай апеляція подивиться, чи були підстави для зміни запобіжного заходу і застосування такого запобіжного заходу. Найсуворіше.
Нагадаємо, у вересні 2016 року одеська міська влада, очолювана Геннадієм Трухановим, придбала у приватної структури будівлю заводу «Краян» за 185 мільйонів гривень. Кошти спробували перерахувати фірмі з ознаками фіктивності, стверджують у НАБУ. Детективи переконані, що чиновники привласнили частину коштів собі, а саме 92 мільйони гривень.
Вночі відбулася атака дронами камікадзе на Одещину. Ворог спрямував з узбережжя Азовського моря 15 дронів такого типу, різного калібру, 131, 136 шахеди, які намагалися своєю атакою виявити засоби протиповітряної оборони і, вочевидь, влучити в певні об'єкти, які вони собі мали на меті. На жаль, відбулось 3 влучання в гуртожиток одного з навчальних закладів, але постраждалих немає. Пожежа, яка спалахнула, була оперативно ліквідована рятувальними службами. 12 дронів сили протиповітряної оборони і маневрені вогневі групи знищили.
Характерною ознакою цієї атаки було те, що на уламках дронів, які ми знайшли, було маркером позначено за Москву, за Кремль з акцентами відповідної символіки Z і V, які використовували окупаційні війська, маркуючи свої транспортні засоби при вторгненні в Україну, маркуючи свої підрозділи, тобто це напрямок діяльності суто терористичний, вони продовжували просувати свою ідеологію про спеціальну військову операцію. Очевидно, що вони, продовжуючи риторику своєї так званої спецоперації, зокрема елементом якої вони зробили і так звану атаку на Кремль, вони намагалися таким чином просунути цей наратив для того, щоб закцентувати увагу на тому, що Україна, саме Україна атакувала Кремль, і Росія має повне право за це помститися. Зрозуміла ця риторика, зрозумілий цей посил, оскільки ворог намагається вишукувати способи викрутитись зараз з того скрутного становища, в який потрапив, намагаючись за 3 дні взяти Київ.
Вага близько 35 кг, потужність 400 Вт. Такий вигляд має морський прожектор. Його призначення – виявляти у воді людей, які тонуть. В Україні під час війни за допомогою прожектора знищуватимуть дрони. Така ідея прийшла волонтерській групі «Технарі».
А каждая секунда в ПВО важна, потому что шахед летит со скоростью примерно 50 метров в секунду, что-то в этом духе. Вот. И этот прожектор оказался по параметрам оптимален, то есть в том плане, что он позволяет на расстоянии километр за одну, там, 2 секунды найти эту летающую дрянь, и, соответственно, уже тот, кто стоит за пулеметом, имеет возможность его обстрелять.
Не побачиш шахед – не зіб'єш, каже координатор групи Геннадій Сульдін. Ідея прийшла під час перших атак дронами камікадзе по території України. Прилади купували в Китаї.
Ми знайшли ці прожектори, ми їх довго, довго шукали. Потім ми купили зразок, один прожектор. Потім було 3 місяці нічних випробувань. Було дуже холодно. І ці випробування були в різних погодних умовах, по різним типам безпілотних літальних апаратів, в різних місцях, на різному рельєфі. В випробуваннях приймали участь фахівці повітряних сил, фахівці протиповітряної оборони Військово-морських сил України і фахівці сухопутних військ України.
Після випробувань закупили 60 таких прожекторів. Один коштує понад 44,5 тисячі гривень. Гроші надійшли від спонсорської компанії, розповіли волонтери.
С первых дней полномасштабного вторжения мы занимаемся Улучшением и всяческой помощью именно ПВО. Для перехвата воздушных целей нужны мобильные прожектора, которые можно отнести от вооружения. И эти прожектора должны не создавать шума.
Промінь світла дозволяє навіть в легкій димці виявити шахед, каже Андрій Косяк.
Он достаточно мощный, хороший световой поток, и вот каждая из вот этих линз, несмотря на то, что они на вид одинаковые, она направлена в свою сторону. Таким образом формируется вот этот луч, который освещает примерно 120 метров на расстоянии километра.
Винаходу передували кілька невдалих спроб, сказав Геннадій Сульдін.
Ми замовляли один екземпляр, і він не підходив. Ми не знали, який треба. Ми не знали, яке треба технічне завдання. Бо останнього разу прожектори використовувались у цілях протиповітряної оборони ще за часів Другої світової. І зараз ні в кого немає такого досвіду, нам було ні з ким порадитись. Військові теж не знали, що саме потрібно. І от ми шукали.
20 таких приладів передали повітряному командуванню «Південь», 40 з наступної партії наразі очікуються. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса. В Одеській міськраді відбулася чергова сесія. 17 зі 63 депутатів на неї не з'явилися. Їхні колеги, які були присутні на засіданні, кажуть, деякі поїхали за кордон.
Багато з тих, хто виїхали, більше роблять корисного, чим <laughs> деякі, хто залишився. Тому я теж не буду говорити, що це там якісь зрадники. Але ж ми зрозуміємо, що правильно знаходитись в Одесі. Наші фракції всі на місці, всі працюють. Треба з'ясовувати обставини, як це відбулося. Тобто ми розуміємо, що якщо це по закону можливо, то це можливо, тому що є многодітні батьки, тобто ще якісь по здоров'ю, можливо, обставини, але ж, на мою думку, треба знаходитись в країні і в місті.
Насправді фракція «Довіряй ділам» сьогодні 100% явка, всі присутні на сесії міської ради. Насправді, про що ми кажемо? Якщо про депутатів, які виїхали за кордон під час війни і не повертаються, бояться, не хочуть, бояться, що у них будуть проблеми з виїздом, ну це позор, ну що тут сказати. Насправді, якщо депутат не виконує свої повноваження і не з'являється, треба подивитися, як чітко виписано в законі, яку кількість раз не є на засіданнях, абсолютно по закону його позбавляють мандату. Ця процедура у нас є, і так, якщо депутати не готові по тим чи іншим причинам виконувати своє завдання, для чого їх обрали люди, дали мандат довіри, представництва, вони повинні скласти, по-нормальному скласти депутатський мандат. Щодо депутатів, які виїхали в Росію, відомостей у мене 100% немає, у мене є відомості тільки ті, які постійно є в засобах масової інформації, що ряд депутатів від заборонених партій, вони переховуються у Росії.
Ну, тут нема що коментувати, все стало на свої місця. Ну, позор цим депутатам, які зняли маски, і все стало зрозуміло.
Я вважаю, що потрібно позбавляти. Якщо ти не ходиш на сесії міської ради, не приймаєш рішення, там пропустив 5-6 сесій. Тому я вважаю, що потрібно позбавляти. А якщо ти йшов ще по списку, а не по мажоритарці, це, звісно, ще є аргументом для позбавлення. Ми можемо розмовляти в онлайні, якщо в нас є якісь питання нагальної потреби. Але на сьогоднішній день в нас немає таких питань, ми йдемо по повістці дня, тому ми не можемо в онлайні проводити сесію.
Депутатка від «Слуги народу» Олександра Ковальчук каже, сама постійно перебуває за кордоном, але повертається до Одеси, аби відвідувати сесії.
Справа не в тому, чи людина знаходиться за кордоном, а чи людина там є зрадником чи зрадницею, чи вона планує, чи він повертатися в Україну, чи ні. Це, ну, всі різні випадки, вони всі відмінні між собою. Звісно, я не хочу, щоб зрадники України, ті, хто хотіли запросити сюди Росію, я не хочу, щоб вони поверталися, тим паче приймали участь у роботі міськради.
Позбавити мандатів депутатів можна, але на це мають бути певні підстави, каже голова Одеської обласної організації Комітету виборців України Анатолій Бойко.
Такої підстави, як виїзд за межі України для припинення повноважень, не передбачено, але є інші підстави пов'язані, які можуть бути пов'язані з цим. Це втрата громадянства і невідвідування більше половини пленарних засідань або засідань комісії протягом року. Але найскладніше починається далі, бо його має відкликати, ну, подати на відкликання має або організація політичної партії, від якої він представлений, або народна ініціатива.
Ми запитали жителів Одеси, як вони ставляться до депутатів, які не відвідують сесії міськради.
Буквально в первые несколько дней 200 тысяч, как говорится, наших граждан мужского пола въехали из-за границы сюда. То есть они бросили свои заработки там, подработки и приехали для того, чтобы пойти в военкомат, скажем так, да? Не просто ж так поехали. А эти, наоборот, уехали. Они укрываются от своих обязанностей. Наверное, все-таки они должны быть как-то, как говорится, поставлены на место <laughs> и наказаны за это.
Поэтому, скорее всего, что они не заслуживают этих мандатов.
Депутат, который не находится в границах страны, в которой он является депутатом, я думаю, что мало принесет пользы государству и обществу. Мягко сказать, некорректно, а вот честно сказать, это просто карикатура на управление государством.
Это значит, уже люди такие, предатели почти. Нужно оставаться патриотом своей страны и переживать все перипетии, что бы ни случилось. Ну, сейчас давайте все покинем, все куда-то слиняем, уедем, где лучше, где теплее, где тихо.
Олександра Пономаренко, Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі відкрили центр допомоги врятованим. Тут переселенці та інші можуть отримати психологічну та юридичну консультації, а також допомогу від менеджерів.
Звертатися можна за будь-якими питаннями. І вже у тестовому режимі за 5 днів роботи ми зіткнулися більш 20 родин, звернулися до нас і місцевих жителів у тому числі, з різними питаннями. Це не завжди стосується соціальних проблем якихось. Є юридичні нюанси, відновлення документів, виправлення помилок, координація до інших соціальних партнерів. Це все може тут отримувати в одному місці в нашому центрі кожна особа. І головними аспектами нашої роботи це є безпечне місце надання і надання у одному місці комплексної і консультаційної, інформаційної і практичної допомоги, безумовність. Жодна людина не має доказувати, що вона має право на цю допомогу чи консультацію.
Ми відкрили в Одесі 10-й такий центр, ну, скажімо, така ювілейна цифра, да? 10 центрів, воно відкрито. Перший був в Запоріжжі в травні 22-го року відкритий, в листопаді був в Києві відкритий центр. Чому обираються такі локації? Дніпр, Запоріжжя, тому що Чернівці, Полтава. Коли планується мережа розбудови центрів допомоги врятованим, ми виходимо від кількості внутрішньо переміщених осіб, які перебувають на територіях. І це є перший такий критерій, чому Одеса, да? Тому що в Одесі взагалі 117 тисяч внутрішньо переміщених і майже 70 тисяч за період повномасштабної війни. Це дуже велика цифра.
Прогноз погоди на 5 травня. По всій Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 8 до 10 вночі та від 13 до 18 градусів вдень. В Одесі до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура повітря вночі 9-10 градусів, вдень 14-17 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.